Він піднімається на канаті, качає преси, віджимається від підлоги. Колишній військовослужбовець Олександр вже кілька тижнів ходить на безкоштовні тренування для людей із обмеженими можливостями. Починають працювати мисли, болять кипатура Буває дискомфорт. Хоч і йдеш думаєш що ми... Ці заняття там щось придумають мажну потом настає день, ти все одно ся пересілюєш йдеш заніма. Олександр приїхав у зону. Ато як волонтер і вирішив залишитися, але вже як солдат. Щоправда, воював недовго. Усього місяць між мною мінометом залетів снаряд. Дня, как бы спасло то, що я ближе всього взриву, находився. Мені осколки одразу пошли по ногам. Потім був рік у шпиталях, протезування в Австрії. Тепер Олександр намагається повернутися до нормального життя в Україні. Для цього вибрав заняття в одному зі столичних спортивних клубів. Оголошення знайшов через друзів. Валерій тренер і один із організаторів таких тренувань пояснює, чому саме спорт добре впливає на психологічний стан інвалідів. АТО. то понімаєш психологічним достаточно тяжко. А я считаю, что спорт это одна из тех ниш, которая действительно может нас уравнять. И мы действительно здесь все равны. Здесь никто никого не жалеет. Как будто я лопату в руках держу, а не кисть. Василь кілька місяців як повернувся з фронту. Сьогодні в нього перше заняття із живопису Справжнє, з вчителями. Колись малював хіба що з доньками заради розваги. У мене три дочки забила, ніколі надежда. Я ними рисую, то вони не так як займаються рисуванням як сміхом. Я нарисував домик, а вони підходять до мамы, говорят, мама. Гарят мама, це на будку похоже, собачу. Василь знову намагатиметься написати будинок. Жартує спочатку зробить проект на папері, а потім побудує в реальному житті. Налише бішали государства землю дать як учасникам. Ну, от ми надіємося, що мені дадуть землю землю. Я на этой землі построю дом своєї мечты. Арт-терапію на території військового шпиталю в Ірпіні влаштовують кілька разів на тиждень. І щоразу після занять кажуть волонтери, настрій бійців помітно змінюється на краще. І байдуже, що спочатку в них нічого не виходить. Їх заспокоює сам процес. Вони відкриваються і вони. Ну, це їм допомагає психологічно. А ще два рази на місяць столичні волонтери влаштовують для вчорашніх військовослужбовців реабілітацію риболовлею. Для цього на цілий день вони ймають базу відпочинку на березі Дніпра. Гарний улов, а ввечері юшка. Риболовля добре лікує нерви. Успокаїваєш, нічим не думаєш. Смотриш на поволочих, знаєш? Успокаївався, чоловік успокоюється. Мені нервничаєш нічого, нічого. Я б дні і ночі сидів зимою і літом. щоправда такі реабілітаційні гуртки в Україні поки мають стихійний характер. Про це кажуть волонтери, проблему визнають і в міністерстві оборони. Держава не встигає своїми нормативними актами, законодавчими актами, а головне фінансуванням. Цих заходів. Це більше ініціатива окремих громадян. Скільки таких реабілітаційних гуртків діє в Україні, не знають навіть самі волонтери. Єдиної бази поки немає. Шукати їх радять у соціальних мережах та на інтернет-форумах.